Нехай вечір буде добрий для добрих людей. Сьогодні 17 жовтня, 25 рік, і в Полтаву приїхав народний артист України, заслужений артист України Павло Зібров. Я їду до нього на концерт спеціально для того, щоб запросити його в члени клубу борщотворців-тістотворців. І аби він тренувався, уже бути таким асом борщовим, я подарую йому книжечку «365 борщиків». Така є в Іво Бобула, зараз буде у Павла Зіброва. І ще така є у... Ой, забула його прізвище. У Віталія Лобача, згадала. Я була на концерті Віталія Лобача, але був концерт такий безкоштовний. Він приїхав до нас в Опішню і так на такій концертній площадці у парку співав. Я думаю, ну, оскільки безкоштовно, безквитково, то людину треба пошанувати. І от я подякувала за його виступ книгою. Павлу Зіброву я дуже вдячна, він підтримує вже нас неодноразово. Наш клуб борщотворців, тістотворців, бажаний гість на наших фестивалях, Коровай фест щорічний жовтневий, традиційний, цьогоріч уже шостий, 25 жовтня. Борщик фест традиційний серпневий. Наступного року, 8 серпня, 26 рік, це вже буде 12-й. Ого, 12-й фестиваль наших різдвяних зустрічей цьогоріч 6 грудня вони будуть вдруге. І наступний рік, 14 березня, весняники у 26-му році. Тому, Павло Зібров, вже вам дякуємо, що ви з нами, вже нам допомагаєте. А ми вам запрошуємо до співтворчості, до спільнодії. І кажу, нехай ваш концерт сьогоднішній буде дуже-дуже вдалий.